Мотиваційний реп Bossman Dlow про торгівлю наркотиками вибухнув саме в потрібний момент. Інфляція всюди, походи до продуктового магазину – важка справа. Людей радше звільнять, ніж дадуть їм пару додаткових доларів. Увімкніть телевізор або зайдіть у соціальні мережі, і ви відчуєте, що всі отримують гроші, крім вас. З цими справжніми тривогами в повітрі безрозсудні гучні гімни Dlow про гонитву за сумкою з грошима та покращення способу життя можуть здатися до дідька близькими до духовного. Так і було із Get In With Me, його січневим синглом, який перетворився з регіонального репу у Флориді на вірусну сенсацію
I'ma stand on straight business.
та загальнонаціональний хіт головним чином, тому що він звучить як бізнес-коуч. Ти хочеш керувати своїм життям, все, що тобі потрібно, це підійти до мене, каже Dlow. Сьогодні мова буде йти про Big Stepper із Флориди, а ка Mister Pot Scraper, виконавця якого охрестили в тренчах як Bossman Dlow. У дві тисячі двадцять четвертому році він став вірусним завдяки таким трекам, як Get In With Me та Mister Pot Scraper, які окупували YouTube, Instagram та TikTok. Представник традиційного трепу, який робить музику для тих, хто хаслить кеш усіма доступними способами, включаючи нелегальні. Чиста нефільтрована мотивація від D-боя для D-боїв. Гострий реп Bossman Dlow – це саме та музика, яка налаштовує чейсити рекси, стекси і великий guap. Продовжуй дивитись це відео, щоб дізнатися більше. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Pocket full of pink fifties, right pocket got blues in it. Lord send them. You wanna be a boss? You gotta pay the price. Left super litty, a savage but be chillin'. Better go on your shit quickly. He shit a hundred, yup. These niggas funny, yup. These niggas be bumming. On the ball, you gotta cut that pussy shit off from the dribble. That Maybach, pull off like I got road rage. I know why these niggas.
Більше двох десятиліть тому гострий на язик та віддалений від глянцевої індустрії треп зробив свій підйом до мейнстріму. Янг Долф був одним із останніх треп-традиціоналістів, чиста мотиваційна музика для заробляння грошей заради розваги. Нам давно потрібен був виконавець, який би повернув нас до чітких спрощених основ, а потім із порожнечі Флориди прийшов Bossman Dlow. Важко поїхати кудись у південну Флориду, не почувши музику двадцятип'ятирічного Деванте Маккірі. Багато в чому це завдяки Get In With Me, насиченому басами треку, випущеному в середині січня двадцять четвертого року, який з тих пір перетворився на вірусну сенсацію в TikTok. Зірки від Lil Baby до Сіари і навіть такі герої рідного міста, як Plies, починають помічати, оскільки його кар'єра продовжує вести його по всій країні. Його менеджер Time Out заявляє, що музика Боусмена – це музика, яка робить гроші. Деванте Маккірі народився тридцять першого серпня дев'яносто восьмого року у Порт Салерно, Флорида. Його батько був трак-драйвером, а займатися репом надихнув його брат. Серед улюблених виконавців Боусмана Young Jeezy, Future, Yo Gotti, Plies та Lil Wayne. А серед тих, з ким він мріє записати спільний трек, є Дрейк. В одному з інтерв'ю Боусман сказав, що це доволі дивне відчуття, коли люди, яких колись слухав, передають shoutout та ставлять його треки.
Він почав робити реп з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і саме в цей час він потрапив за ґрати за розповсюдження білого колумбійського снігу, який дозволяє влаштовувати новий рік кожен день. Крім того, він продавав марихуану, за що й отримав ще одне прізвисько – Big Za. За це його вигнали зі школи, і він провів двадцять місяців за ґратами. У в'язниці він швидко прийшов до тями, побачивши, як багато людей закрили. Bossman вирішив кардинально змінити своє життя. Його друзі зібрали гроші на студію, він писав треки у в'язниці, щоб залетіти з гарячими куплетами. Зазвичай він записує за одну годину три-чотири трека, а всі тексти пише до запису, щоб економити студійний час та гроші. На початку цього року репер із Флориди вийшов за рамки Тіктоку. Фрістайл, який він записав на шоу Creeping Through the Streets у Джексонвіллі, став вірусним.
And I'm lane switching. Bitches big czar, I'ma stand on straight business.
Lil Baby, Quavo та Moneybagg Yo перепостили це. Потім офіційна версія Get In With Me кілька разів потрапляла в чарт Billboard Top сто, дебютувавши на вісімнадцятому місці в Hot Rap Songs. Імпульс соціальної присутності Bossman Dlow привів його до угоди з Alamo Records і продовжував його вести через низку інших синглів, гарячий мікстейп під назвою Mister Beat the Road, а також гучні фіти та співпрацю з Sexyy Red та GloRilla.
Fiending, yup. Phone ringing, yup. Niggas hating, yup. I'm Mister Swinger though. Yeah. Mister Beat the Road. Yeah. two thousand on a coat. Niggas money over bitches, nigga. Young nigga round round fifty thousand cash on me. Hop up in my S five, murder red inside. This that paper route shit, and I don't need no dough. Pocket dog shit, left pocket stupid, nigga.
Хоч Bossman Dlow із маленького містечка, зараз він представляє всю Флориду і ставить своє рідне місто на мапу. Bossman Dlow створює класичний треп, в його треках мало насильства, як правило, він читає, що в одній кишені в нього купюри по п'ятдесят, а в іншій сині сто доларові. На його шиї блінг, який коштує як білий дім. Як каже народна мудрість, всьому свій час, є час для грайнду, є час для шайну. Саме зараз Bossman Dlow сяє як ніколи. Його бездоганна пихатість, дзвінкий баритон та те, як він говорить своє лайно на біті, дозволили його проривному хіту Get In With Me зібрати шістнадцять мільйонів стрімів у Spotify за два місяці після його релізу та принесли йому перше місце в чарті Billboard Hot сто. Bossman змушує хасл звучати розкішно та ностальгічно. Воно й не дивно, він з тринадцяти років робить гроші, а Флорида – це таке місце, де люди міряються своїм лайфстайлом та величчю. Недарма ж Bossman Dlow називає себе The Biggest, найбільший. Тривога та депресія або не вражають його, або ще не оселилися в його музиці, так як у Ф'ючера. Насильство невідчутне, немає темних відтінків, він щасливий і зухвалий бос, який зробив себе сам. Завдяки тому, що Рік Росс став старим, а світ і досі сумує за Янг Долфом, Bossman Dlow зайняв своє місце в треп-музиці.
All these fucking blues look like I play for the Magic.
Bossman висловлює вдячність за свій успіх у Hot сто, сказавши Billboard, що він все ще вражений тим, що зміг потрапити в хіт паради вперше за свою бурхливу кар'єру. Це здається нереальним, це змушує мене продовжувати і це мотивує мене дропати новий матеріал. Це мотиваційна музика, сказав він. Я хочу, щоб майбутні релізи додали вам енергії та змусили вас піднятися та заробити сто мільйонів доларів. Bossman Dlow заявив, що в реп-грі не вистачало реального трепера, такого як він. Додавши, що треп – це не лише продаж товару на вулиці, ваш салон краси може бути трепом, ваш офіс може бути трепом, навіть якщо ви продаєте просто футболки, це може бути трепом. Всі люблять треп, тому що треп – це можливість заробляти гроші. Bossman Dlow, цитати великих треперів. У дві тисячі двадцять четвертому році Bossman Dlow став фрешменом по версії ікс ікс ел разом з такими виконавцями, як Big X The Plug, Four Bats, Mexican O T, Rich Amiri, Scarlip, Lay Banks, Hancho, Cash Cobain та Skilla Baby.
Drinking champagne with no ice, nigga. Huh.
На мікстейпі дві тисячі двадцять четвертого року Mister Beat The Road на сімнадцяти треках можна почути амбіції хаслера та його фантазії про все безвідповідальне лайно, яке можна зробити, маючи забагато грошей. Коли Mister Beat The Road згадує крутість і славу південних альбомів минулого, це не емоційно складні альбоми, які звучать так, ніби вони пережили війну, як Thug Motivation сто один від Jeezy або Savage Life від Webbie, а скоріше спалах і розкіш проекту Big Tymers. У цьому дуеті Birdman і Mannie Fresh були двома реперами, які читали лише про їхній swag, який полягає в ювелірних прикрасах та дорогих авто, і не зосереджувалися на самій роботі, яка їм це принесла. Повторювані фонові звуки, шкрябання каструль, мерехтіння конфорок і гуми на тротуарі нагадують вам про хасл на районі. Але здебільшого Dlow добре проводить час.
If they hit the lights, <laughs> I was down bad, I finally ran it up.
Його найбільша риса полягає в тому, що він не може дочекатися, щоб розповісти вам, наскільки круто він живе. Хвилювання настільки заразливе, що реп здається частиною його досвіду. На ще одному релізі, який вийшов нещодавно, D-Lo Carry, Bossman продовжує читати про ті самі теми, як і раніше. Особисто мені подобається вайб та ненав'язлива лірика D-Lo. Його реп-образ і стиль життя настільки органічні, що не вірити словам, які він каже на треках, просто неможливо. Окрім того, він приправляє свій реп соусом із гумору та іронії. Особисто мені найбільше зайшли такі треки, як Mo Chicken з Френч Монтаною, який теж затащив цей бенгер, Star Life, The Biggest, частина друга та Like That.
Cash on me, I done lost my damn top. Used to eat nothing but rice, now I pull up line, I don't know what time it is. Apply pressure when they see me, they know what time it is. Money, fuck bitches, I'm road running. Catch up with count this chicken. Huh. If it's by some money, boy, count me in it.
twenty twenty-four Benz truck, you shifting. You Got her looking at me like, babe, you the big.
Bossman всіма способами уникає теми насильства та вбивств та інших вуличних тем, так як не хоче нести негатив. Якщо ви шукаєте свідомий реп типу Джей Кола чи Кендріка, то Bossman Dlow, очевидно, не про це. Його прості метафори та божевільні адліби прийдуться до смаку тим, хто слухав раннього Гуччі Мейна, О'Джей The Juiceman та Migos. Маючи неповторну харизму та mindset справжнього боса, Bossman Dlow змусить своєю музикою кожного підняти зад і заробити кілька доларів, щоб заморозити зап'ястя та шию V V S діамантами. Також я вважаю, що трек Mister Pot Scraper – це сертифікована треп-класика, і цей banger став тричі платиновим у моєму треп-хаусі.
Mister Ride for him. I'm Mister Ain't Going.
Що ви думаєте про Bossman Dlow та які ваші улюблені треки, пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!